Чи можна отримати дозвіл на зброю у 18 років? Чи потрібна ліцензія на відстріл орків? Як тренуватись стріляти, коли немає грошей на зброю? Вітаю, шляхетне товариство підписників каналу «Пантерівець». Моє ім'я Тарас Боровський, я адвокат і керівник юридичного департаменту Всеукраїнської професійної спілки військових. Наше попереднє відео про зброю залетіло в тренди Ютубу. Воно зібрало значну кількість ваших питань у коментарях. Я пропрацював усі змістовні питання та розбив їх на логічні блоки. Давайте розбиратись з ними по черзі. Перший блок. Мисливська зброя для військових. Вагома кількість питань стосувалась пакету документів для отримання дозволу на мисливську зброю військовослужбовцями. Доповідаю, якщо ви військовослужбовець, то для отримання дозволу ви подаєте ті ж самі документи, але замість заяви ви подаєте рапорт, а замість медичної довідки і довідки про вивчення матеріальної частини зброї ви подаєте довідку з місця служби. Було питання також про те, чи треба мати сертифікат про володіння зброєю, якщо є посвідчення учасника бойових дій. Відповідаю, якщо ви діючий військовослужбовець, то не потрібно. Було питання, а як можна отримати дозвіл, якщо людина військовослужбовець та перебуває в зоні бойових дій? Відповідаю, що всі документи ви можете подати за вашої відсутності через вашого представника. Для цього потрібно видати йому нотаріально посвідчену довіреність. Якщо ж нотаріуса немає, то посвідчити довіреність військовослужбовця може командир його частини. Другий блок. Нарізна мисливська зброя для військових віком до 25 років. Під попереднім відео було багато питань щодо можливості отримати дозвіл на нарізну мисливську зброю військовослужбовцям, які не досягли віку 25 років. Зокрема, був такий коментар. Дуже сумно, що я відслужив 3 роки контракту, маю УБД з 20-го року, але не можу купити карабін, тому що мені 22 роки, а 25-річний тюбік, що ні разу не тримав зброю в руках, може купити її як хліб у супермаркеті. Друже, повністю з вами погоджуюсь. Я провів декілька днів в розмовах з поліцією, чиновниками МВС, продавцями зброї, інструкторами, жуліками, бандитами та рішалами в пошуках можливих варіантів отримання дозволу на придбання нарізної зброї для військовослужбовців віком молодше 25 років.
Легального законного такого варіанту я не знайшов. Таким чином, наше законодавство парадоксальне. Деякі чоловіки воюють та з 18 років вміють користуватись всіма існуючими видами стрілецької зброї. Однак право на придбання такої зброї не мають аж до досягнення 25 років. Очевидна алогічність та несправедливість повинна бути скасована. Законодавство потребує постійної актуалізації, а інструкції МВС 98-го року потребують приведення у відповідність до існуючих реалій. Для того, щоб вказати на цю проблему державі, ми зареєстрували петицію, в якій просимо надати право на отримання дозволу на всі види мисливської зброї молодим громадянам віком від 18 років, які воюють за Україну. Посилання на цю петицію буде під відео, і я прошу її підтримати та поширити. Третій блок – травматична зброя. Значна кількість питань була про можливість придбання військовими травматичної зброї. Давайте зекономимо час. В класичному розумінні травматичні пістолети називаються в законодавстві пристрій для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії. Але давайте для економії часу в цьому відео я називатиму їх просто травматична зброя. Право на отримання дозволу на травматичну зброю мають представники деяких професій, зокрема військовослужбовці, крім тих, які проходять строкову військову службу. Для отримання такого дозволу до відповідного органу поліції потрібно подати документи, перелік яких ви побачите на екрані. Цей перелік відрізняється тим, що потрібно подати документи, що підтверджують вашу належність до професій, для яких передбачене право на отримання дозволу на травматичну зброю. Четвертий блок. Прозвучав також ряд питань про те, де взяти довідку про вивчення матеріальної частини. Довідка про вивчення матеріальної частини зброї може бути надана пунктом вивчення матеріальної частини зброї. Логічно. Як правило, ці пункти функціонують у тирах, що теж логічно. Ви можете взяти їх перелік в органі поліції, який видає дозволи, або в інтернеті. П'ятий блок популярних питань про сейф. В коментарях звернули увагу на вимогу про необхідність зберігати зброю у сейфі. Зброя, бойові припаси до неї, основні частини зброї, пристрої та патрони до них, що належать громадянам, мають дійсно зберігатися в металевих ящиках або сейфах, спеціально виготовлених для зберігання зброї за місцем їх постійного проживання або в місцях тимчасового перебування власників зброї, наприклад, в дачних будинках, про що повідомляються органи поліції. При цьому зброя та пристрої мають бути в розрядженому стані. Справді така вимога є. Однак про правила зберігання, носіння та застосування зброї ми поговоримо в окремому випуску.
Шостий блок – продовження дозволу на зброю під час дії воєнного стану. Кілька питань було на цю тему. Так, 18 березня 2022 року МВС видало наказ номер 195, в якому продовжило строк всіх виданих дозволів на зброю на період до 10 днів після припинення або скасування дії воєнного стану в Україні. Тобто, якщо ви мали дозвіл на зброю до 24 лютого, то ви можете спокійно користуватись ним до кінця дії воєнного стану. Після завершення дії воєнного стану ви маєте 10 днів, щоб переоформити дозвіл. Сьомий блок питань – купівля зброї з рук. Звучали питання про те, як можна купити зброю не в магазині, а у іншого законного її власника з рук. Для цього потрібно і продавцю, і покупцю звернутися до органу поліції. Продавець має отримати документ, який засвідчить те, що орган поліції надав свій дозвіл на такий продаж. А покупець, в свою чергу, має отримати дозвіл на право придбання зброї. Після цього в цьому ж органі поліції можна провести процедуру купівлі-продажу та перереєстрації зброї. Однак цей процес може затягнутися на кілька місяців. Трохи швидше можна провести його через збройовий магазин. Восьмий блок питань – це питання про газову зброю. Були питання про газову зброю та дозволи на неї. Відповідаю, дозвіл на газовий пістолет можна отримати з 18 років. Для отримання дозволу на придбання газових пістолетів громадяни подають до органу внутрішніх справ заповнену картку заяву, дві фотокартки розміром 3 на 4 см, медичну довідку. Щоправда, медичну довідку можуть не подавати ті громадяни, у яких вже є дозвіл на мисливську зброю. Також вони подають квитанцію про оплату збору. Однак органи внутрішніх справ не видають дозволи на газові пістолети, а видані дозволи анулюються за наявності підстав, які ви побачите на екрані. Дев'ятий блок – це питання про стартові пістолети. Було питання про стартовий сигнальний пістолет і дозвіл, і чи необхідність мати дозвіл на нього. Відповідаю, що стартові сигнальні пістолети, які не можуть своїм пострілом нанести фізичну шкоду, які не є зброєю, виготовленою з метою ураження людини, дозволу на купівлю, зберігання та носіння не потребують. Десятий блок питань про 130 статтю КУпАП. Було питання про славетну 130 статтю. Звучало воно так: якщо була 130-та, дадуть дозвіл чи ні? Відповідаю, якщо ви маєте на увазі, що, припустімо, людина притягалась до адміністративної відповідальності за статтею 130 КУпАП за керування транспортними засобами або суднами, особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції, чи нададуть такій людині дозвіл?
Я вважаю, що особі, яка вчинила таке правопорушення, і це було встановлено судом, дозвіл не нададуть. Однак, пам'ятаємо, якщо особа, яка була піддана адміністративному стягненню протягом року з дня закінчення виконання цього стягнення, не вчинила нового адміністративного правопорушення, то ця особа вважається такою, що не була піддана адміністративному стягненню. Тобто, після спливу одного року, після виконання стягнення, накладеного на вас, можна спробувати подати документи для отримання дозволу, але проблеми із його отриманням все ще залишаться і будуть. 11. Було класне питання. Чи потрібна ліцензія на відстріл орків? Відповідаю, ліцензія на відстріл орків не потрібна, оскільки закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України від 3 березня 2022 року передбачає, що у період дії воєнного стану громадяни України можуть брати участь у відсічі ворога. Цивільні особи не несуть відповідальності за застосування вогнепальної зброї проти осіб, які здійснюють збройну агресію проти України. Тож відстрілюйте орків сміливо. 12-й блок питань-коментарів. Дуже багато коментарів стосувалось питання відсутності у людей достатньої кількості коштів для купівлі зброї. Однак це вас не повинно зупиняти, і ось чому. Якщо ви поцікавитесь темою тренувань зі зброєю, то виявите для себе цікавий факт. В збройових тренуваннях значну частину займає так зване холостіння – переміщення і робота зі зброєю без здійснення пострілу. Холостіння може досягати 90% всього процесу тренування. Для холостіння вам не обов'язково витрачати величезні кошти на вогнепальну зброю. Значну частину вправ ви можете відпрацьовувати навіть з ось таким дерев'яним макетом. Саме такі дерев'яні макети роблять наші знайомі. Ви шукайте їх, будь ласка, на сайтах оголошень. Що ж, таким чином я спробував відповісти на більшу частину питань, які ви поставили нам під нашим попереднім відео про зброю. Можливо, у вас залишились ще якісь питання на збройову тематику в розрізі права, тож залишайте їх під цим відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не пропускайте нових випусків.